Хей, йоу, everybody! З вами Ден Зубогач, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense, і я стою біля Endless Mode. Тобто в цій серії я планую, друзі, підфармити насамперед для клана, да? Тобто я хочу підфармити трішечки очок для клана, да, для того, щоб виводити його як умога дальше в топи, да. Я бачу, ви прям вообще шалено фармите, просто шокінейшн. Хорошо, хорошо. Значить, будемо качати клан далі. Я хочу підфармити собі купу коїнів, бо в мене залишилось лише триста коїнів, і я хочу попробувати собі вибити щось цікаве все-таки із кейсиків. Ну і можливо, можливо, я собі ще прикуплю ще якихось кейсів за свої гемчики, да. Наприклад, наприклад, що я можу купити? А, я можу купити собі в трейдплазі просто кейси, да, і зробити супер-мега open case. Тільки насамперед я хочу піти, піти і зараз створити собі команду для Endless моду. Значить, Фанмен є, діджей є, Голден у мене є, Фармер є. Так, Грінлазера треба прибрати. Грінлазера треба прибрати, цього малесенького паразита. Так, значить, нам треба ще вчений на гроші, вчений на бабки. І давай-ка якогось п'ятого кента ми візьмемо супер-супер дикого, супер-супер шаленого і дикого. Так, ким я дуже давно не грав, ким я дуже давно не грав. Можна і демона, в принципі, взяти. Е, Астро Апгрейд нам не потрібен, Хайпер, в принципі, також нам не потрібен. Реально, можна взяти або демона, або, наприклад, якогось сват-мутанта. Бо, в принципі, юніти самі по собі вони непогані. Та, напевно, все-таки да. Я візьму демона, бо демон прям буде, ну, я вам скажу, достойно, достойно вкидувати купи урону. Так, я бачу, що з нами, напевно, піде щас рот. Значить, відкриваємо шоп. Треба не забувати, що у мене ще є коін-бусти. Так що активовуємо coin boost і відправляємося, відправляємося з вами фармити купи тони коїнів. Так, бемс, заходимо, ікс два швидкість і полетіли в каточку. Так, загрузилися, закриваємо чат, включаємо сразу full автоскіп і починаємо отако потихеньку, помаленьку встановлювати своїх фармерів. Значить, треба зараз, головне, не тупити, бо під два, під ікс два швидкістю це прям дуже складно буде. Дуже складно. Так, стоп. Давайте вкачаємо Санту, потім ставимо вченого, е, вкачуємо ще одного Санту, ще одного Санту. Далі, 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 шістсот п'ятдесят баксів. Поки нічого не ставимо, поки нічого не ставимо, качаємо просто фармерів. І зараз треба встановити отако бемс фанменчика <laughs> на шостій хвилі. До побачення, манюні, до побачення. Так, прокачуємо. Прокачуємо далі тепер своїх просто фармерів. Фармим просто тонни, тони, тони коїнів, баксів, да? І встановлюємо собі просто велику купу, получається, юнітів. Мені подобається реально Endless Mode проходити тим, що тут можна дуже швидко проходити купу хвиль, заробляти тонну, тонну коїнів, да? Ну, просто дивіться, ми можемо з вами зараз за одну каточку спокійнесенько лутати собі, ну, як мінімум чотири тисячі коїнів. От серйозно, це як мінімум. Так, треба прокачати зараз фанменчика, хоча б, хоча б сразу на третій рівень. Отако бемс, за два штуцера вкачуємо, і тебе забуваємо за нього, що він у мене взагалі там стоїть. <laughs> Так, качаємо, качаємо, качаємо своїх фармерів.
Так, треба ще би вчених би бажано би тако по разочку, по разочку вкачати малесеньких. Так, значить, далі. У нас там буде потім. Я би десь тут поставив би ось тут того такого приблизно демона, щоб він їх рубашив прям дуже жорстко. Так, далі, далі. А, кстати, в мене екстра гроші. Я за них забув. Я забув за свої екстра бабки. Так, викачуємо цього бемс, потім викачуємо цього фармера, цього фармера. Дивіться. Ми граємо лише три хвилини, а я вже скільки, скільки всього зробив. Так, вийшов босик, мутантик. Щас ми його просто з'їмо. <laughs> Щас ми його реально просто захаваємо. Так, значить, тепер можемо потихеньку, помаленьку прокачувати своїх фанменчиків, викачувати демона, бо фармерів ми своїх, друзі, уже викачали. Так, викачуємо фанмена. Далі, викачати треба свого демона разочок, потім ще разочок. Давай-ка, п'ятсот баксів не хватає. п'ятсот баксиків, бемс, викачуємо. І тепер саме основне прокачати його за п'ятнадцять тисяч. Давай, бемс, все. Отепер Кент починає уже їх просто підпалювати і виносити їм просто тонну-тонну урону. Такс. Такс, такс, такс. двадцять дві тисячі у мене вже є на руках. Правда, я би, я би щас би підзбирав би тридцять, отако на максимум демона вкачав, щоб він уже просто доставав прям від, до того, як вони вже тільки-тільки вибігають. Такс, такс, такс. Що я хочу? Що я хочу? Напевно, я хочу вкачати зараз фанмена на максимум. Реально. Качаємо фанмена, отако бемс на максимум. Так, е, я так зрозумів, що рот зараз ставить, да. Він під таймстопом зараз ставить своїх годліків, щоб їх можна було як умога компактніше поставити. Такс, я можу, цікаво, тут зараз собі поставити ще одного демона. По ідеї, в теорії, в теорії я повинен його тут якось впихнути під діджея. Хоча, хоча, напевно, він тут у нас, на жаль, не влізе. Можливо, десь тут демона можна поставити. Тоже тако під діджейчика. Можем, кстати, можем отако ззаді поставити демона. Потім отако сразу його на максимум вкачати щас цього кента. О, оце вже друге діло, слухай-ка. І от тепер в мене є ще дванадцять вільних юнітів, яких я поставлю як клокменів. Отако бемс, бемс, бемс. Так, щас би сра- сразу би одного би вкачав би отако на максимум. Бо він стоїть в мене прям просто дуже далеко від моєї основної пачки, да? Дивіться, тако бемс, викачуємо його на максимум, тепер він вкидує прям реально купу-купу дамагу. Так, і давайте зараз будемо думати, де би влаштувати своїх цих клокменів. Давай-ка десь, може, може, отута спереді, напевно, треба їх ставити. Якомога, якомога ближче до початку, початку цих всіх хвиль. Так, і тепер, і тепер отакого відкриваємо радіус діджея і починаємо, починаємо напихувати цих голденів. Отако бемс, бемс ще одного. Так, десь тут влізе, влізе. Так, під діджеєм, під діджеєм, Кент. Так, по ідеї, ще отут можна поставити. Так, давай, стався, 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 братуха. О, поставився, також у нас під діджейчиком. Так, значить, отут того я можу, знаю, з краєчку поставити одного і з цієї сторони ще одного. Ні, це вже не під діджеєм, значить продаємо його. Так, ну і давай десь тут того ми, напевно, його тако ззаді ще поставимо. Тако бемс один, сюди другий. Так, і давай-ка, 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 десь ми впихнемо ще й третього. Все, в принципі, усіх клокменів своїх я поставив, да? Тепер, тепер нам потрібно їх тільки лише викачати. Так, давай-ка почнемо з оцього кента. Отако сразу на максимум. Давай-ка ось оцих перших теж будемо на максимум. Та, коротше, просто тратимо усі свої бабки.
Бо вони мені тепер, в принципі, більше не потрібні, як, як не для прокачки своїх, в принципі, голденів, да? Значить, шістдесят перша хвиля. шістдесят перша хвиля, easy. <laughs> Easy, easy катка. От реально, як мені просто подобається фармити. Це просто шок. От реально. Так, вийшов Frost Toilet, двадцять п'ять лямів. <laughs> І вже його немає, цього кента. Да. Оце імба. Оце імба реально під ікс два швидкістю просто проходити Endless Mode. Так, викачуємо цього клокмена, в принципі, да? І вроді як я викачав отут всіх своїх уже клокменів, да? Да, всіх клокменів тут там я вже викачав. І тепер в мене ще тут того три кента ззаді стоїть. Просто втикають, да? І взагалі нічого не роблять. Треба їх би теж зараз би тако легесенько підкачати, щоб вони вже хоч помаленьку, помаленьку також доставали до тих туалетиків. Так, бачу, щось вийшла прям велика така купа туалетів. Я би, напевно, би даже нажав би таймстоп, тільки насамперед я би зараз би докачав би, докачав би ось цих голденів, щоб вони вже точно туди достали. Знаєте що, що? Що в оцю компанію, оцю, що ми встановили, да, своїх юнітів, не вистачає лише одного юніта. От реально, не вистачає тут шефа. Був би шеф, він би так би забустив просто радіус шалено. От нереально сильно забустив би їм радіус, і вони би просто доставали би на, в принципі, на всю мапу, да, усі наші голдени. Вони і так достають на всю мапу, але вони доставали ще більше. <laughs> Просто на всю мапу. Ось все, все, що ви бачите, вони просто доставали би. Так, у нас є п'ятдесят тисяч. Ну, в принципі, тепер нам потрібно лише збирати гроші, продавати, продавати своїх оцих фармерів, да? В принципі, ми вже можемо це потихеньку тако робити. Я би зараз би продав би тако двох вчених. Так, відкриваємо нашого діджейчика і ставимо десь отут того одного, другого. Викачуємо тако одного на максимум, викачуємо тако другого кента на максимум. І тепер далі збираємо бабето. Так, я би впихнув би, зараз би тако таймстоп зробив би, бо щось їх тут настакалось прям дуже-дуже багатько. О, о, оце вже друге діло. Оце вже друге діло. <laughs> Боже, як ми їх бистро вбиваємо. Я не можу. Так, значить, в мене є сімдесят тисяч. Я думаю, в принципі, нам потрібно тисяч сто, напевно, да? Потім ми продамо своїх цих, получається, фармерів. І тоді я зможу встановити собі ще трьох додаткових голденів. Все, в принципі, можемо продавати. Продаємо, продаємо, продаємо. Так, мені треба діджей. Діджей, діджей, діджей. Мені цікаво, я можу десь тут встановити собі фанменчика? Цікаво, цікаво, на фанменчика я не можу собі встановити. Ладно, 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 Бог з ним. Так, стоп. Я думав, уже просто цей пролітає. Диви, як глічі просто швидко пролітають, це шок. Диви, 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 як гліч полетів. Диви, як гліч полетів. Ладно, задефали. Так, треба, треба, треба срочно ставити, ставити свої голдені під діджея, йо-моє. Так, таймстоп наш чувачок юзнув. Так, давай-ка, давай-ка десь його отутого ми поставимо, голдена. Викачаємо на максимум. Потім я би встановив би собі ще би, ще би одного фанменчика, тільки десь би я би поставив би тут спереді. Тільки спереду я, напевно, його тут ніде не впихну. Значить, зробимо ход конем. От у того його поставимо, на всяк випадок. На всяк випадок хай стоїть і страхує потім далі Нашу всю команду. Так, ну і тепер дивіться, скіпаємо ми, виходить, до сто десятої хвилі, і в принципі можна буде потім уже виключати автоскіп. Так, кстати, у нас є, у нас же ж є ще скіп голденів, да? Голдени ще можуть внести дуже, дуже, дуже багатько урону. Так, стоп, виключаємо автоскіп. Зараз у нас вийде просто купа-купа туалетів, і ми тоді вже з вами, в принципі, зможемо жмякнути таймстоп. Так, проходять, проходять, проходять. Значить, нажимаємо таймстопчик, тако, бемс, все. І тепер вкидаємо тони урону. Так, хто в нас тут? Хто в нас тут? По сімдесят одному мільйону хп. <laughs> Боже, як в них багатько урону. Так, хто в нас тут? А, ну ми їх, в принципі, вбиваємо. Ми їх, в принципі, вбиваємо. Ось фанменчик починає їх потихеньку теж відталкувати. Так, що в нас тут? Ой-ой-ой-ой-ой, яка просто тьма тут іде. Яка просто купа-купа туалетів тут біжить. І уфошки, і боси настакалися просто багацько. І клав тойлети настакалися. І ще один ось мутант. Pumping. Pumping toilet. У мене їх вийшло вже два штуки, виходить, да? Так, наш кент прожимає таймстоп. Ну, в принципі, Large Clockman непоганий юніт, да? Бо в нього таймстоп працює на цілих двадцять секунд. І це багацько. Це дуже багацько, двадцять секунд. Так, цих ми вбиваємо, да, токсичних чувачків? Да, цих ми, в принципі, вирубаємо, у них по вісімдесят лямів. А, діджеї! Угу. Ще два діджей тойлета. <laughs> Завтикали щось ми за них, забулися. Так. Давай, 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 рубіть, рубіть, рубіть. А, їх тут даже три було. Три, а, чотири діджея тойлета. Чотири діджея і один pumping. Тобто тиквений, тиквений toilet. Хорошо, хорошо, хорошо. Ні, ну, як ви бачите, як ви бачите, да, двадцять хвилин, в принципі, чотири тисячі коїнів. Це халява. Реально халява. Так, дев'ять секунд, таймстоп у нас буде. Зараз ми його жмакнемо. І потім після цього, в принципі, можна буде уже продавати, продавати усіх своїх юнітів, коли ми переб'ємо даних туалетів. Так, скільки в нього хп залишилося? п'ятдесят п'ять мільйонів, сорок, тридцять мільйонів, двадцять, все. Тепер, тепер, тепер ми можемо з вами отако робити, отако робити. О, стой! Щось я поспішив трішечки. Хоча ми цього теж вбиваємо. Хоча ми цього кента теж вбиваємо, так що можемо тепер спокійненько продавати, продавати усіх своїх клокменів, голденів, просто все, все, все продавати. Бо вже далі проходити ніякого смислу нам, в принципі, немає. Бо ми тільки будемо затягувати час, а грошей особо багатько ми з вами на цьому ділі не заробимо. Так, бемс, продали, продали. Так, тут більше моїх клокменів немає. А хоча ні, є один. Я забув, кстати, його викачати. <laughs> Так, глічі, все, глічі пролетіли. Все, чітко, чітко, чітко. Щас подивимося, скільки ми з вами нафармили за двадцять хвилин своєї гри. Як я й говорив, чотири тисячі шістсот коїнів. Халява, я считаю, халява. Значить, друзі, щас я підфармлю, підфармлю просто тонну, тонну коїнів, і ми з вами залетимо робити мега крутецький open case. Так, підфармив я, виходить, трішечки коїнів, прикупив собі, ну, небагато, но трішечки кейсів прикупив, да, потратив свої гемчики. Потім, що я ще хочу? Я хочу зайти зараз в шоп, купити, купити собі. Ну, давайте, напевно, хай це буде просто отако сорок кейсів. сорок сорок кейсів. Бемс, братуха. <laughs> Так, ну ладно, давай п'ятдесят. Давай п'ятдесят, ладно. Гулять так гулять.
<laughs> Поїхали. Поїхали насамперед тратити свої коїни. Тратимо свої коїни зараз насамперед. Так, заходимо сюди. Далі дивимося, що я би хотів собі вибити. А, кстати, чуть не забув. Треба же ж юзнути Lucky Boost. Lucky, Lucky Boost, бемс, братуха. Зараз будемо, значить, тратити свої купи-купи коїнів. Так, оце все виставляємо, виставляємо. Дальше будемо вибивати, виходить, боса тойлета. Ну і, звісно же ж, страйдер тойлета. Так, поїхали. Давай сразу, тако, не будемо затягувати, реально, не будемо затягувати цей відос, тако сразу рубашимо, швидесенько відкриваємо це все діло і дивимося, що нам реально може випасти. Так, випав один страйдер тойлет, міфік, непогано. Так, і нам треба ще тисяча коїнів. Давай-ка я щось продам із юнітів своїх, да? Давай я продам, продам трішки фанменів. Так, sale units, нам треба штуцер. Нам треба срочно, срочно, срочно штуцер. Confirm sell, штука двісті. Чітко, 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 чітко. <laughs> Так, бемс, сразу десяточку. Рубашим і нічого нам не випадає. Поняв, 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 поняв. Давай ще один кейс. Epic, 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 мусор. <laughs> Так, ладно, поїхали, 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 братуха, відкривати тут кейси. Значить, насамперед, насамперед, давайте почнемо із pencil кейса. З pencil кейса рубашим тако вісім штучок. Дивимося, що нам випадає. Я хочу реально собі вибити годліка. От від годліка я би серйозно не відмовився. Ну, хоча б міфіка. Бо міфік можна теж, в принципі, продати не за маленьку суму. Так, чотири кейси залишаються у нас. Дивимося, що з них випаде нам, і нам нічого так і не випало. Ладно, ладно, зайдемо, значить, із другої сторони. В мене ще є, значить, друзі, получається, ось такі кейси. Я їх прикупив п'ятдесят штук. Давай будемо пробувати їх від, від їх відкривати, значить. Можливо, із них нам щось і випаде. Так, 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 так. Баранка крутиться і, на жаль, на жаль, нам повипадали просто гравітаційні кенти і, получається, огняні, да? Давай, значить, дальше. Давай, значить, дальше рубашити кейси. <laughs> Дивитися, дивитися, що нам буде падати. Так, е- гравітаційні повипадали. Ну, знову, знову же ж, нам не випав даний клокмен, да, який коштує на, на трейдплазі десять тисяч коїнів. Бемс, давай тако, бемс, тако по одному, по одному відкриємо. Давай по одному, по одному я хочу рубанути. Так, е- не бачу, що випало. А, два гравітаційних. Все, зрозумів. Два гравітаційних кента нам випало. Тоді давай відкриємо знову же ще вісім штук. Давай ще вісім штук рубанем. <laughs> Боже, як я купу цих кейсів відкриваю. Давай. Дай мені щось цікаве, пожалуйста. Ну, от дай мені, дай мені того клокмена клятого, який коштує десять тисяч гемів. Я його виб'ю, продам і, в принципі, вийду хоча б в ноль, хоча б в ноль від цього open кейсу. Так, баранка крутиться і нам він не випав, да? Да, його немає. Бачу гравітаційні і знову таки ж вогняні ці, получається, кенти випадають. Ну, давай ще вісім, давай ще вісім відкриємо. <laughs> Давай подивимося, давай дивитися на ці шанси.
М, понятно, понятно, понятно. Випало п'ять гравітаційних і знову ж таки три статік спікерменчика. Давай, давай ще вісім кейсів. Давай ще вісім кейсів подивимося. Ну дай мені вже, ну пора би, правда. Пора би, пора би щось мені дати толкове. А воно не хоче. А воно просто не хоче нам нічого давати. Так, скільки у нас залишилось кейсів? Залишилося. А, нуль кейсів. нуль кейсів. Ну, ладно. Давай останніх десять кейсів купимо. Надіюсь, що ви впихнете свою вподобайдена. Давай таку десяточку. Останню, останню десяточку кейсів. Так, чувак теж відкриває кейс. Давай подивимося. Е, туфта. Поняв? <laughs> В принципі, мені зараз таке саме випаде, так що нічого дивовижного тут немає. Так, давай, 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 давай. Да. Боже, який я везучий, це просто шок. Ми скільки потратили гемів, це просто шок, реальний шок. І нам із цього всього ні черта не випало. Ну, дай щось, дай уже щось, пожалуйста. <laughs> Я, я сумний, я розстроївся. Реально, я розстроївся. Бо я потратив купу гемів, а так і нічого нам не випало. Ну, надіюся, що хоча б ваша вподобайка мене зможе підтримати і не заводити в такий тільт. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайк, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!